Бабай — це видумана істота, яка ну, про яку діти думають, що вона залякує дітей, забирає до себе і їх може їсти. Не знаю, що ж може з ним робити.
Це слово, яким когось лякаєш.
Це бабай коли їсть.
Мама каже, що за мною бабай прийде.
Бабай — це страшний, але його не існує.
Бабай, ну, це як чудовисько. Ну, його не існує. Я не вірю в нього.
Не вірю.
Я не вірю в привидів. Привидів не буває.
Я не вірю в привидів, бо їх не існує.
Привиди, ну, вони бувають тільки у фільмах страшних і в ужастиках.
Це видумані істоти, і вони просто-напросто деякі можуть насміхатись, ну, насміхатися з тебе і притворятися, що є привиди, вилізти з простині. Ну, це все неправда, тому що привидів не існує, тому що у нас є Бог і він єдиний.